Є знижки на Фервекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну що, до завершення ефіру фактично сім хвилин залишається, начебто спокійно ми сьогоднішній ранок провели, але ну не могли ж ми нічого не розповісти і не показати про нашого Єгора Гордєєва, про нашого іменинника. Ну слухай, давай так, ми помірно дуже не пронесло, але скажи дякую, що це просто в кінці.
Не пронесло.
Насправді дуже, ви ж, є що подивитися, є що про тебе розказати. Дуже крута людина, в якої є багато чому повчитися. Ми зібрали кумедні, цікаві факти, різні з його життя. Подивіться зараз. Ну і вітайте, вітайте, вітайте іменинника. <laughs> Терпи, терпи.
Він наш зайчик заввишки один метр дев'яносто шість сантиметрів. Спанько, який не встигає на ефір.
Він проспав, тому зараз тихенько буде сидіти ось тут поруч зі мною на стільчику.
Кулінар, страву якого повторити не вдасться навіть найдосвідченішій господині.
Небагато. Так. Ну і, звичайно, перцю. От перцю, не знаю, як хто. Ти знаєш, що Олег Сезонтович Чабан, який в нас вже в студії сидить, він, о, все, ложка там. А, <laughs> да, він без солі. Але, ну що ти смієтесь? Ну що ви всі смієтеся? Ну слухайте. А, так. Ой, ой, ой.
А давай на інший спробуй трішечки менше, бо буде вилазити, мені здається, коли, коли, коли на...
Так, так. Та воно вже вилазить, розумієш?
Насправді, до того, як почати кулінарити в ефірі сніданку, Єгор добре готував хіба що бутерброди.
У нас багато ефірів, коли в Єгора щось не виходить, але я намагаюся усіляко підтримувати, хоч він як справжній чоловік такий, я справлюсь, все нормально, але ж я бачу, як він всередині все це переживає.
Він дає такий крутий приклад тим, хто е, не готує, тому що ну, в мене не виходить, я й не буду. А він якраз дає приклад готовки, що якщо пробувати, то ну, з першого, з другого, з третього, з десятого разу вийде.
Дійсно, спочатку, коли Єгор щось готував в ефірі, знімальна група сніданку часто хапалась за голову.
Бачиш, як тебе? Воно з тої сторони повилізало все так.
Але вміння Єгора працювати над собою зробило свою справу. Зараз ведучий сніданку став справжнім кулінаром.
На Новий рік, коли у нас була зйомка новорічної програми, Боже, він такий зробив торт. Це просто, це, я кажу, Єгор, я тобою так пишаюся, це просто нереально, бо він таку ялинку, він все зробив, він все так акуратно. Я навіть, напевно, такий торт з першого разу не зробила. А він таку красу зробив, і я просто була просто в захваті.
Єгор завжди ретельно готується до ефіру, максимально поглиблюється в кожне інтерв'ю, не дозволяє собі робити щось абияк та не боїться дискутувати з гостями у прямому ефірі.
Єгор дуже е, може вкипіти в Тему. Якщо це якась тема, яка його дуже особисто зачіпає, то він не завжди буде слухати <laughs> ні режисера, ні випускового редактора.
Він сміливий, впертий, талановитий, легко орієнтується в політичній ситуації в Україні та інших країнах. Єгор надзвичайно розумний, тому колеги називають його суперінтелектуалом.
Насправді, про те, як працювати з Єгором, можу сказати одна ситуація, яку ми як байку вже передаємо з колегами від, з уст в уста. Це коли він, у нас є новини, головне на ранок, і між кожною новиною є така відбивочка на буквально на секунду. І за цю секунду Єгор може встигнути прочитати новину, яка йде у нього далі, і ледь не на пам'ять її прочитати глядачам у камеру.
А ще Єгор любить посміятися. І над собою також.
Наші, особливо гримери і стилісти, страшенно люблять, коли Єгор на включеннях. У нього завжди волосся отак. Ну реально на кожному включенні у нього волосся отак. Тому що ну, для нього це не так важливо. Там хтось любить обов'язково, там, щоб там е, якесь пасмо не стирчало, так, щоб все було ідеально.
Чепурню на голову натягнути.
Для Єгора це не важливо. Для Єгора важлива суть. Тому зазвичай, якщо хтось цього не зробить, то Єгоріо буде ось такий.
А він, ну, страшенний дурносміх, в хорошому О. сенсі, бо я сам такий. Це говорить багато чого про людину. Гарного, крутого, класного, тому що у нього почуття гумору.
З іронії.
Наш Єгор надзвичайно добрий та чуттєвий і не боїться цього показати. Він щиро переймається за кожну тваринку, якій сніданок у прямому ефірі шукає родину.
Неймовірно ніжний, неймовірно муркотливий, той котик, який любить тулитися і обійматися.
Романтик, працеголік, філософ та надійний друг. Так можна описати Єгора Гордєєва. Вся команда «Сніданку з один плюс один» вітає тебе з днем народження.
Ну, колеги, зараз...
Вітаємо з днем народження!
Вітаємо!
Слухай, ти питав е, про те, що чому так багато кулінарних епізодів було в цьому сюжеті, в твоєму привітанні.
Зараз накрию за це вам все. Це тостерниця?
Ні. Ти в нас амбасадор чого?
Міксер? Е, е, вафельниці. Це що, вона?
Yes.
Ви подарували мені вафельницю?
Yes, of course. Ми подарували тобі вафельницю.
Тобто, чекайте, Хамайка і падал...
Але це тільки, це тільки один подарунок поки що.
Чекайте, Хамайка і падалка купила після моєї вафельниці самі на свої гроші, а мені подарували?
Так? Тому що, ну, ти як сапожник без, без сапог, розумієш?
Геніально, геніально.
Е, е, у, у всім показуєш, розказуєш, як ті вафлі пекти.
Колеги,
Е, вже Валя купила, Марічка купила, розумієш?
за свої гроші.
А в тебе немає до сих пір.
А я намолив подарунок.
Тому корисний...
Можна рвати?
Ну, можна, не знаю, чи ти бренд будеш прикривати, мабуть, але бач, тобі з різними насадочками, і на сендвічі, і, і коротше, тут є все.
Мій подарунок. Це правда, це вафельниця. Насадочками різними. І нас, насадочками різними. Мої ви котики. А, найкращі колеги.
Ну, це не, це не тільки ми, це вся команда сніданку, так, і це тільки перші подарунки.
Це всі. Та ні, я ж ні, спасибі величезне, ні, правда, я жарти жартами, е, все, вмієте цей, розчулити старого.
Ну все, друзі, тепер чекаємо кулінарних влогів в Єгора з балкону, там, де в нього грильовниця стоїть величезна.
А, поруч.
Тепер буде поруч стояти ще й вафельниця, і Сподіваємося, що він нам підзніме, як він там смажитиме вафлі.
Ні, спасибі, насправді, честь, правда, працювати в такій команді. двадцять секунд залишається, двадцять секунд це не скажеш, але е, спасибі вам, що ви з нами і все це терпите, дивитесь, життя на життя, воно різне, воно таке. Будемо йти далі, що робити?
Клас.
Дякую вам, обіймаю всіх.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Завтра вже Руслан і Люда вас тут зустрічатимуть. А ми прощаємося. Всім вам мирного вівторка. Бажаємо. Цілуємо вас. Все.
Гороскоп для риб сьогодні special.
Вітайте, вітайте його цілий день.
Все.